Діяльність кожного кандидата — це є завдання суспільства. Це є перший крок, не зробивши який не можна розраховувати, що міліція запрацює чесно. То як ми не знаємо, що там за люди, як ми не здатні оцінити цих людей, звідки в нас може бути бажання і надія, що міліція не буде брати хабарів чи не буде закривати очі на злочинців. Ми ж знаємо, яка це величезна спокуса, якщо ти керуєш обласною міліцією, робити все це. І як добре вибудовані схеми, які дозволяють це робити. Тому перший крок, який мають зробити громадяни, просвітити всіх кандидатів, донести ці факти до Києва. Я клянуся, що про кожен такий факт ми розкажемо керівництву МВС, включно з міністром і з усіма його заступниками, і не дозволимо обійти цей факт на кадровій комісії, коли буде прийматися рішення. Далі, безумовно, це тільки перший крок. Треба робити наступні. Так зробили волиняни. Міністерство призначило одного з кандидатів, якого громадськість визнала прийнятним, керувати обласною міліцією. Громада до нього прийшла і сказала: ну це ж тільки перший крок, а далі давай так само через обговорення, через громадський контроль призначати всіх інших міліціонерів, бо є ще керівник міської міліції, є керівники райвідділків, які призначаються насамперед з твоєї ініціативи. І ти пам'ятай, ми тебе як вибрали, так можемо і забрати. Тому що міліція насправді має захищати громадян. І ми не говоримо про якихось жуликів, які хочуть зробити кишеньковим міліціонера. Насамперед, міліціонер, керівник міліції має бути твердим і непоступливим щодо будь-яких впливів. Але ми говоримо про людей, які кажуть, ми хочемо мати нормальний громадський контроль за призначенням людей, які далі будуть визначати роботу кожного відділку і кожного управління, і кожного напрямку.